Жах війни всю Україну охопив, і не один герой за неї кров пролив. Тисячі загинуло її синів, поринувши у вічність снів. Щоденно, коли дев'ята ранку настає, вся країна на хвилину пам'яті встає, щоб всіх полеглих захисників ушанувати і далі Україну рідну неньку визволяти. Стоїть вона, тримається, бо гордовита, до волі незалежності несамовита. Характер свій від козаків пращурів дістала, справедливість генетично вона успадкувала. Ні ракетами, ні бомбами її не залякати. За землю, за народ до кінця буде воювати, бо має право правду боронити, щоб дітям було мирно в Україні жити.